А зараз про курйозне. На Корсиці літак кружляв у небі понад годину, бо авіадиспетчер спав. Airbus А320 авіакомпанії Air Corsica ішов на посадку в аеропорту Наполеон Бонапарт в Аяччо після опівночі. Але з диспетчерської вежі ніхто не відповідав. Про це, зокрема, пише видання The Times. На зміні був лише один диспетчер. Він чекав рейс з Парижа, що запізнювався на годину. І, як з'ясувалося, задрімав. А злітно-посадкова смуга, вона темна, вночі вогні не ввімкнені, і пілоти вирішили кружляти над затокою Аяччо. Тим часом пожежники і жандарми намагалися пробитися до вежі, де, власне, і сидів цей авіадиспетчер. Замки завадили відкрити двері, тож піднятися сходами і знайшли авіадиспетчера, який міцно спав за столом. Його розбудили, він увімкнув вогні, дав дозвіл і літак успішно сів. Все обійшлося без пригод. Командир рейсу пожартував, що за кілька десятиліть кар'єри такого він ще не бачив. Паніки не було, просто влаштували пасажирам маленьку нічну екскурсію. Диспетчера перевірили на алкоголь і наркотики. Він виявився чистим. А ще The Times нагадує, що французькі авіадиспетчери одні з найбільш високооплачуваних у світі. Заробляють десь до 120 тисяч євро на рік, це в місяць 10 тисяч євро, і йдуть вони на пенсію у 50 років. Максе, ну і який урок з цього всього ми можемо винести?
У будь-якому авіарейсі головне, щоб хтось не задрімав, крім пасажирів.